Добрий день. По факту того, що eBay трошки не дає мені займатися улюбленою справою. Зараз канал трошки не так активно розвиваю, але не так давно на всіми любимому Facebook каналі щодо Garmin годинників з'явився такий от допис, дуже цікавий допис стосовно того, що зарядки, швидкі так звані зарядки, все ж таки є причиною того, що вбиваються певні кола біля зарядки, там, контролер заряду умовно в годинниках. Колись давно ще на 4PDA такий є сайт, там багато було суперечок, і вже тоді фахівці, які займались ремонтом, дуже часто казали, що так дійсно, підключення до швидких зарядок з певною долею невисокої ймовірності може призвести до того, що контролер заряду в годиннику вилітає. У мене був один з перших моїх клієнтів, який у мене купив подібний апарат. Ось, і потім він почав через деякий час позвонив мені і попросив допомогти з цим питанням щось вирішити, тому що він реально мав підозру, і він звернувся в сервісний центр, здається, апарат, не знаю, UA чи може ще якийсь. Ось, стосовно того, що він зарядив від швидкої зарядки, і в нього годинник став довго заряджатися і швидко розряджатися. Тобто фактично щось сталося з контролером заряду. Ось тут гарний наведений приклад, чому це може бути. І я, коли сперечався на 4PDA, про це саме і казав, що вбивається не струмом, а вбивається напругою. І ось тут класну теорію запропонували, що коли ви підключаєте до зарядки з двома та більше портами, які всі ці порти вміють fast charge, тобто швидку зарядку підтримують, то контролер Fast Charge налаштований по тому першому пристрою, який вже приєднаний. Умовно заряджаєте телефон, який вміє Fast Charge. Ось. А блок живлення не бачить, як тут написано, що ви приєднали до може, дешевий якийсь блок живлення, приєднали до другого порту ваш годинник, який просто може навіть і не посилати сигнали на те, що він не вміє Fast Charge. І фактично на контролер заряда подається та сама висока напруга, яка подається на зарядку вашого смартфона. І ці 9-12 вольт потрапляють на контролер заряда, на вхідні кола вашого годинника, і вони їх вивалюють. Вибивають, і вони вигорають. Ну, частково вигорають, чи як, не знаю, тому що фактично заряджати ще можна, це дивно. Але відбувається отакий от глюк, коли зарядка йде дуже довго, і з іншого боку апарат дуже гріється, але розрядка через ті ж закорочені кола, контура відбувається швидко. І навіть якщо розпаяти, там деякі показували, що тепловізором, що певні контура навіть видно, через які йде розігрів, і годинник сам розігрівається. Тому, як я завжди раджу, заряджайте годинники від повільних зарядок з ноутбуків, заряджайте годинник від комп'ютерів, і в цьому випадку ви не будете мати ніяких проблем. Чи заряджайте свої годинники від повільних зарядок. Багато цих повільних зарядок, вони недорогі, ось, які можуть тільки там умовно 5 вольт. Тут в даному випадку зверніть увагу, хто сперечається, що струм важливий. Ні. Струм формується навантаженням, а напруга формується джерелом живлення. І якщо джерело живлення неправильно зрозуміло ваш апарат, може бути якесь, ну, це ж все схемотехніка. Воно кинуло високу напругу на ваш годинник. Тому користуйтесь, будуть запитання, задавайте. Всього доброго, до побачення. Підписуйтесь на канал.